Всім привіт! Вітаю на каналі AltcoinCrowd. Сьогодні ми відкриємо фьючерсну сітку по монеті A D A і побачимо, що з цього вийде. Відкриваю як експеримент. У мене вже один бот відкритий. Зараз ми перейдемо та побачимо його результат. Як можемо бачити, відкрита у мене монета Sui. Вона вже заробила вісім доларів і активно торгує. Можемо бачити на чотирьохчасовому графіку. сорок одну угоду вона закрила. Як можемо бачити, то прибуток не дуже великий. Взагалі прибуток сорок п'ять центів. Але мій депозит збільшився з семи доларів до п'ятнадцяти, так як він наторгував уже плюс вісім доларів. Тепер перейдемо до відкриття наступної сітки по монеті A D A. Вибираємо пункт вручну, дивимося, по яких діапазонах нам краще відкрити. Буду брати місячний діапазон, в якому він торгується. Це вісімдесят центів і тридцять чотири, але я візьму з запасом долар сорок. Кількість сіток виставлю тридцять дев'ять, внесу вісімдесят доларів з десятим плечем буде вісімсот доларів. Відкрита крос-маржа, ціна ліквідації долар п'ятдесят сім. Навряд чи, щоб дана монета дійшла до такого значення. Вибираю шорт, бо якщо буде нейтрально, то буде торгуватись в обидві сторони, як в шорт, так і в лонг. Лонг буде торгуватись тільки на зростаючому ринку, а шорт на падіння. Росту я великого не очікую, а очікую більш падіння. І виберу, і виберу активація сітки по ціні один долар десять центів. Коли монета дійде до даної ціни, наш бот автоматично відкриється. Це нажимаємо створити шорт, підтвердити. Все ж, шорт наш створений. І очікуємо діапазона ціни в один долар десять центів. Все, ми створили бота. До зустрічі. Якщо дойде, то відкриється і буде торгувати автоматично. Якщо вас цікавить даний результат цього експерименту, підписуємося та наблюдаємо. Буду викладувати свої результати, що наторгує даний бот і чи вигідно його відкривати.